Ну що, доброго грудневого, ну, вже дня, можна так сказати. І знову, <clears throat> так, да, от. І знову я, знову Віталій. І знову дякую нашому <clears throat> спільному другу Борману за надану можливість вийти сьогодні в ефір. Ну і, звісно, собі за те, що вийшов в ефір. Сьогодні хотів би поговорити на одну дуже цікаву тему. До речі, вона дуже щільно пов'язана з Декларацією про державний суверенітет України. Знову з Декларацією про державний суверенітет України. Да. До речі, здійсненою народом України 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдуму. Ну, принаймні, це не мої слова, а як дехто любить з этих товарищей говорити, значить, про мене, да? Вот. А це виключно ось, що написано постановою Верховної Ради УРСР. Ось постанова Верховної Ради УРСР. Значить, це постанова Верховної Ради УРСР 1427 про проголошення Акта Незалежності України від 24 серпня 1991 року. Так що, товарищи, которые что-то там мають проти, заходьте на сайт Верховної Ради і все перевіряйте. Все виключно для вас і все виключно відтуда. Це навіть більше не для звичайних людей, а іменно для вас. Бо вас же ж ці люди вчили, які платили податки, значить, на ці податки вчили вас, щоб ви тепер їх, ну, ви самі знаєте, що, да? <clears throat> Зрадили. Да. Значить, читаємо. Що ж Верховна Рада хотіла сказати 24 серпня 1991 року? А вона хотіла сказати, що після того, як з трибуни Верховної Ради УРСР було проголошено акт незалежності, зверніть увагу, проголошено публічно з трибуни Верховної Ради України, тобто УРСР. А от що то, що писали вже потім, то не так важно. Але давайте зачитаю вам, що говорить ця постанова. Ще раз вкотре. Про проголошення незалежності України. Почули, да? Про проголошення Про проголошення незалежності України. Значить, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє проголосити 24 серпня, чули, да? Проголосити 24 серпня 91 року Україну незалежною демократичною державою. Проголосили. Да? Читаємо. З моменту проголошення незалежності чинними на території України є тільки її Конституція, закони, постанови уряду та інші акти законодавства республіки. Останнє слово ключове. Республіки. Не України, а республіки. І що ж з цього приводу випливає? Каже Верховна Рада УРСР 1 грудня 1991 року провести республіканський референдум на підтвердження акта цього проголошеної незалежності. Так. Читаємо далі. Значить, а сам акт проголошення незалежності. Значить, ну тут вони пишуть про ГКЧП, так зване відоме, ну воно не важно, але суть та сводиться до чого? Внаслідок чого відбулося проголошення акта незалежності? От тут саме головне, внаслідок чого? І цим наслідком є, як ото вони тут пишуть, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки, чули, да? Хто проголошує? Да? Проголошує незалежність України. Тобто, без здійснення декларації про державний суверенітет України, без цієї постанови і акта проголошення незалежності, де вони зазначають, що вони здійснюють, а народ України підтвердить це 1 грудня 1991 року, здійснюючи декларацію теж про державний суверенітет України, значить, здійснив наступне. Здійснив наступне, а саме, у відповідності з розділом 2. Це теж для товаришів, які вважають, що на території республіки не може бути народовладдя. До речі, там розділ 2 так і називається. Народовладдя. Так що, шановні товариші, які ви не товариші, да, от, відмініть спочатку розділ 2 Декларації про державний суверенітет України, а потім говоріть щось.
Читаю вам цей розділ 2, який називається в декларації «Народовладдя». Я не прихильник народовладдя, це точно, а я просто констатую факт того юридичного факту, що прописано і що на сайті Верховної Ради є чинним. Громадяни республіки, почули, да? Не України, а республіки, всіх національностей становлять народ України. Ось що таке народ України. Тобто народ України – це значить, громадяни республіки з національністю там єврей, русський, казах, ну, але які на момент проголошення незалежності, якщо брати інший закон, проживали на території республіки, значить, становлять народ України. В даному випадку згідно Декларації про державний суверенітет України. Розділ 2 був. Тепер читаємо розділ 4. Громадянство, ви почули, да? Не України, а громадянство Української РСР. Декларація про державний суверенітет України, а громадянство Української РСР. Читаємо. Українська РСР, не Україна, має своє громадянство. Декларація про державний суверенітет України. Ще раз нагадую. Розділ 4. Чинне на сайті Верховної Ради. ЗДІЙСНЕНЕ народом України і підтверджене органом державної законодавчої влади, значить, Верховною Радою України в складі депутатському складі депутатів Верховної Ради Української РСР. Стаття 1 Закону України про правонаступництво. Читаємо і дивуємося. Ну, хто каже, що депутатів УРСР немає. Ну, закон, сайт Верховної Ради. Заходимо, читаємо і дивуємося. Ну, по-простому. Читаємо розділ 4. Громадянство Української РСР. Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збережене громадянство СРСР. Не понял. Хвилиночку. Громадянство СРСР гарантоване Україною і Українською РСР. Та треба подумати. Ну, так, громадянство СРСР має, мабуть, регламентуватися, як мінімум, ну, таке збереження законом СРСР про громадянство СРСР. Ну, раз таке тут прописано. А й до чого тут декларація, незалежність тоді? Може, опять все в декларації? А давайте почитаємо. Давайте почитаємо. Декларацію про державний суверенітет України. І саме через те, що я прочитав ще на розділ 4 про збережене громадянство СРСР, я то прекрасно розумію, що громадянство СРСР, ну, регулюється як мінімум законом СРСР про громадянство СРСР, який я теж знаю, що набрало чинності з 1 значить, січня 1991 року. Тобто до того, як відбувся, значить, референдум на збереження СРСР 17 грудня 1991 року, і до того майже за рік, значить, коли відбувся всеукраїнський референдум 1 грудня теж 1991 року. Тобто на референдум туди і туди приходили виключно громадяни СРСР. Так написано в статті 4 даного закону. До речі, в тому законі прописано підстави виходу, а у випадку виходу то ще й реєстрації факту виходу з громадянства або її втрати. До речі, ці обставини регулюються тим законом статтею 35. Значить, хто вчиняє реєстрацію? Я вас здивую. Таку реєстрацію про втрату громадянства СРСР починається реєстрація та буквально таки з самих низів. Перелічу вам. У всіх органах виконавчої влади, тобто сільських, селищних, міських радах, має бути зареєстровано сам факт виходу з громадянства СРСР. Районних радах або адміністраціях, обласних адміністраціях має бути зареєстрований ваш факт виходу або втрати громадянства СРСР. Далі йдуть органи внутрішніх справ, відділки, управління, значить, і значить, саме Міністерство внутрішніх справ. До речі, це прописано саме в этом законі. І стосується, так і написано, не тільки всієї території СРСР, а усіх союзних республік. Нагадаю вам. Так до чого ж тут громадянство СРСР прописано в Декларації про державний суверенітет України і останнє речення тієї декларації? Читаємо. Останнє речення у преамбулі Декларації про державний суверенітет України. Преамбула нам нагадує про чинність на нашій території усіх міжнародних договорів. Тобто Статут ООН чинний? Чинний. Міжнародний пакт про політичні і громадянські права чинний? Чинний. Там, до речі, стаття 24, яка і каже, що, значить, ніхто інший ви на цій території, ніякий не громадянин України, чи ще хтось там. От, значить, як мінімум з громадянством Республіки Союзної і громадянством СРСР, навіть якщо ви цього не знаєте. От. <clears throat> Ну, це якщо касається, значить, міжнародних договорів, пакту, там, конвенції, захисту прав людини в тому числі. Тобто ось щось, де воно, да, от. Ну, але опять же ж, значить, ми ж тут говоримо, ну, про Союзну Республіку, може, так? Мабуть. Читаємо. Абзац другий преамбули. Почну з цього, да.
Декларація є основою для нової Конституції, законів України і визначає позиції республіки, не України, а позиції республіки, при укладенні міжнародних угод. І останнє речення, про яке я говорив вже. Принципи даної декларації про суверенітет України використовуються, якщо вона здійснена, а вона ж здійснена Верховною Радою, да? І народом 1 липня 1991 року, для укладення союзного договору. О, як це? Що це? Як це? Що це? Що це таке? Ах, вон оно що! То оказується, Конституція УРСР чинна, бо ж в розділі 4 Декларації про державний суверенітет України ж так і написано. Читаємо розділ 4, весь читаємо, да? От читаємо. Громадянство Української РСР. Українська РСР має своє громадянство і гарантує кожному громадянину право на збереження громадянства СРСР. А де закон про дерадянізацію, який набрав сили 7 травня 22 року? Чому декларація не включена туди? Що це таке? Що це за комунізм? Вони тут розводять. То всі органи, получається, комуністи тут у нас, чи що сидять? В облрадах, значить, райрадах, міських радах, поліції, значить, ну, поліція це окрема тема, бо вона попадає під закон про громадянство, там дуже цікава стаття є. СБУ, наприклад, да, от. Ну, кстати, вкрали в мене $100 і до цього часу не хочуть вертати. Ну, і обладнання теж, звісно. Але це таке. <clears throat> Думаю, їх уже карма догнала. Ні, то дуже нижче. Читаємо далі. Так. Підстави набуття і втрати громадянства Української РСР визначаються законом Української РСР. Тобто не України, а іменно Української РСР. Номер закону 1632-12. Всім громадянам Української РСР гарантуються права і свободи, які передбачені Конституцією Української РСР 3 восьмерки-09. Чекайте, так воно що то, типа законом України про прийняття нової Конституції і введення її в дію, ніби якби скасована. Ну, скасована, але ж бачимо, що ні. Да? Отже, що можна сказати з цього приводу? Що народ, давайте робити висновки. Давайте робити висновки. От, ну, почніть робити висновки. Для того, щоб зрозуміти, хто ви, в першу чергу, спочатку, а потім клеїти на себе якийсь ярлик. На цьому, я думаю, сьогодні хватить. Хоча, може, я ще й продовжу, але трохи пізніше. Дякую всім за увагу.